Брати і сестри, зараз пропоную вам подумати над сьогоднішнім Божим Словом навздогін дню, що минає, але назустріч тижневі, який починається. Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
За шість днів до Пасхи Ісус прийшов до Витанії, де був Лазар, якого Ісус воскресив з мертвих. Там йому влаштували вечерю, і Марта служила. А Лазар був одним із тих, хто був з ним при столі. Марія, взявши фунт мира зі справжнього дорогоцінного нарду, помазала Ісусові ноги і своїм волоссям обтерла їх. Дім наповнився ароматом мира. Каже Юда Іскаріотський, один із його учнів, той, який мав його видати. Чому б не продати це миро за триста динаріїв і не роздати бідним? Він сказав це не тому, що турбувався про бідних, але тому, що був злодієм і, маючи скриньку на гроші, носив те, що вкидали. Тоді Ісус сказав: «Облиш її. Треба, щоб вона зберегла це миро на цей день, мого похорону. Адже бідних ви завжди маєте з собою, мене ж не завжди маєте». Великий натовп юдей, юдеїв довідався, що він там, і прийшли не тільки задля Ісуса, а й щоб побачити Лазаря, якого він воскресив з мертвих. Тож первосвященики змовилися, щоб і Лазаря вбити, бо через нього багато хто відходив від юдеїв і вірив в Ісуса. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, навздогін дню, що минає, але назустріч тижневі, який розпочинається, пропоную вам кілька хвилин подумати над тим, що ми щойно почули, над сьогоднішнім словом. В цьому слові конкретно вказується, що це шість днів до Пасхи. Можемо собі порахувати і сьогодні з вами переживати саме те, що він тоді переживав цих шість днів до своєї Пасхи. Але вже всього п'ять днів до своєї смерті. І це нам дає можливість трішки задуматися, як в нього це відбувалося, яким чином це було.
І перша така думка спадає, перше, що спадає на думку, це те, що те, що відбувається, воно якесь недоречне. Недоречне, тому що обурюється Юда, навіщо стільки змарновано цього олі... цієї олійки дорогоцінної, дорогий косметик. Е, порахували, що це триста динаріїв. Заплата за один день роботи – це був один динарій, тобто фактично це ціна річної роботи однієї людини. Досить велика сума, в які б часи не рахувати, якщо рахувати саме таким критерієм, як ми читаємо в притчах, чи за виноградник, чи за будову, чи за якусь іншу фізичну, фізичну важку роботу платили цей динарій на день. Тобто це була насправді немала сума. І тут цих недоречностей збирається досить багато, тому що кожен сам собі думає те, що собі думає. І кожен думає про своє. <clears throat> Марія, сестра Лазаря, Марти, приходить, розбиває. Вона це робить, тому що вона це хотіла. В неї були одні думки. Апостоли шоковані, не знають, що відбувається. Один з апостолів, Юда, обурюється і висловлює це обурення, каже, навіщо можна ж було там бідним роздати? Ісус теж думає про своє і розповідає їм про це своє. Він каже про те, що вона готує мене на похорон. І всі ці думки залишаються при собі, тому що кожен залишається при своїй думці, кожен думає про своє і не розуміють взагалі, що відбувається. І це все відбувається немов би невчасно. Це не на часі. Це, як каже молодь, не в тему. І хочемо ми того чи не хочемо, але є речі, які є завжди на часі і які завжди в тему. Тема цього часу, тема цього тижня – це смерть Ісуса. І досить важко задуматися саме над питанням смерті, тому що, напевно, кожна людина, яка розуміє, що ось вона вже має прийти, ця смерть, то людина хоче ще пожити. Тому що не знає, що її чекає, не знає, як буде, що там, як там. Тому що це банально страшно. Ісусові також було страшно. Він також на Оливній горі молився і казав: «Отче, якщо можливо, то нехай ця година не прийде на мене». Він також боявся. Це абсолютно по-людськи, абсолютно нормально боятися і не хотіти цього.
Коли ми дізнаємося про такі події, скажімо, як народження або як смерть, то дуже часто це виглядає невчасно. Невчасно завагітніла, тому що зараз якась робота. Невчасно завагітніла, тому що саме відпустка. Невчасно завагітніла, тому що якісь там кредити. Невчасно завагітніла, тому що є якісь непорозуміння там з чоловіком, з родиною, ще з чимось. Тому що прийшла війна, і це точно не час, щоб вагітніти. І це завжди виглядає невчасно. Так само і смерть ніколи не виглядає вчасно. Коли люди щось собі планують, мріють, знімають сторіси, пишуть пости в соціальних мережах, зустрічаються, переживають цукерково-букетний період, і тут раз смерть, як нещодавно було в однієї дівчини. Смерть завжди виглядає невчасно і абсолютно недоречно. Як ото ракета на голову багатьох людей, можливо, когось із наших знайомих, близьких. Це виглядає невчасно і недоречно. Ми могли би сказати, що це не на часі, це не в тему. Але наше життя – це тема нашого життя, це роздуми над завершенням цього життя. Тому що прийде момент, коли нам з ним потрібно буде попрощатися, а нам би не хотілося з ним прощатися. Тому що це страшно. Страшно народжувати, страшно помирати, страшно хворіти, страшно переживати різноманітні страхи, яких безліч. І це все виглядає дуже сильно невчасно. Все, що важке, людині хотілося би відсунути трішки далі, відтермінувати, сказати, це буде трішки пізніше. Але пізніше не приходить, воно приходить саме тоді, коли приходить. Можливо, ви бачили ролики, яких є досить багато, коли люди займаються якимись екстремальними видами спорту, самі платять гроші, самі, напевно, проходять якийсь інструктаж, їх підв'язують, там страховка до якоїсь там мотузки, чи ще якісь ці види спорту є різні. Але пов'язані саме з екстримом, коли досить велика висота, і коли потрібно вже скакати. І на багатьох роликах видно, як ті люди тримаються, хапаються, не дають вскочити, хоча вже гроші заплачені, черга стоїть, всі дивляться, знімають, посмішкуються. Ну, бо тут людина була така герой, хотіла сама, сама добровільно, а тут людина ні, дивлячись у вічі, дивлячись у ту пропасть, не хоче цього. Ніхто з нас стоячи перед обличчям смерті, не буде думати, що це легко, що це просто. Це буде чимось важким, це буде недоречним. Можливо, тому Великий тиждень завжди є чимось таким наповненим метушнею, переживаннями, журбою, клопотами, всім чим завгодно, тільки не тим, щоб пережити цей Великий тиждень. А пережити цей тиждень – це стати на місце Ісуса і задуматися над тим, над чим задумувався Він. А Він задумувався над тим, що Він зараз помре. Юда його вичитує, мерзить, що стільки грошей витринькано, дурно. А Ісус каже, це на мій похорон. Ісус сказав про цей похорон не тоді, коли його схопили солдати і в нього вже не було виходу. Ісус говорив про цей похорон у багатьох місцях, але також вже тепер написано шість днів до цього. Він чітко знав і чітко усвідомлював, куди він йде і що він робить. Він знав, що це буде неприємно, але він на це йшов. Смерть, народження, наше життя, так само, як і оцей Великий тиждень, він не в тему, недоречно. Тому що і кожен раз ця недоречність трошки інша. Один раз ця недоречність, тому що пандемія, на другий раз ця недоречність Великого тижня знову, бо пандемія, але вже трошки інша. Минулого року ця недоречність переживання Великого посту, переживання Великого тижня Пасхи була тому, що війна на початках цього року, наче вже й звикли, наче вже й не так страшно, але все рівно якось відсувається на сторону і все рівно якби ще не на часі, не в тему. Разом з тим всім Ісус помаленько толкує цим безтолковим апостолам, знову і знову повторює: вона намастила мої ноги, вона приготувала мене на мій похорон. І він це каже не як літня людина, яка приготувала вже тут хустинки, тут рушнички, оце вже на похорон, оце вже на похорон. І так останніх років, так тридцять, сорок, двадцять. Ця людина, яка вже вважає, що їй вже пора, каже, а це на похорон, а це на похорон, а це на похорон. А рідні вже втомилися це чути, що це на похорон. А тут Ісус тиждень перед своїм похороном каже, це на похорон. Чим було це намазання? Чому Марія саме це зробила? Вона зробила певне пророцтво.
Вона зробила певен акт милосердя чи вдячності. Багато речей її могло спонукати від вдячності за воскресіння рідного брата, по багато ще інших речей. Але зараз суть не в цьому. Суть в тому, що вона справді його приготувала на похорон, тому що в п'ятницю знову буде, так само, як і сьогодні, не на часі. Він помер, його треба швидесенько знімати, тому що тіло не може висіти в шабат, коли вже почався Песах, єврейська Пасха. Потрібно було зняти швидесенько, тому тим двом ноги перебили, вони задушилися просто-напросто, не мали на що спертися. А Ісус вже помер, в нього серце розірвалося. І тоді не буде часу, щоб його по-людськи поховати згідно звичаю, так як мало би бути. Швиденько згорнули, швиденько занесли. І це сьогодні відбувається. Сьогодні його вже готують до того похорону. В тій культурі є чимось звичним використання олійок з пахощами як косметичного засобу. Наведу вам такий приклад, що зараз ми, коли дивимося на карту, то бачимо, що Очаків, наш Очаків, окупований, не окупований росіянами, тільки обстріляний не раз росіянами, тому що там Кінбурнська коса, звідки витікає, входить Дніпро саме в Чорне море. І цей Очаків дуже часто обстрілюється, ми про це читаємо в новинах, чуємо. Так от, двадцять років тому я з моїм товаришем, були дияконами, поїхали зробити такі реколекції для молодих людей. Молодих людей було понад сорок. Нас, молодих дияконів, було двоє, і потрібно було щось придумати, що робити з тими дітейськами, які вчилися в старших класах. У нас не було ніякої програми, ми не робили цього раніше, але щось вигадували, придумували, робили якусь літургію слова, придумували якось там якісь чергування. Але дітей треба було чимось зайняти. І одного разу влаштували таку гру. Сьогодні це називається квест, коли потрібно було ходити від одного місця до іншого, щось знаходити, якісь записки, якісь вказівки. І таким чином ми тих дітей зайняли. Ну, але це південь, це ще не Крим, це ще не субтропіки, але це дуже спекотно. Тому потрібно було одягнутися дуже серйозно. І одягали довгі такі кофтинки з довгими рукавами, штани довгі, капелюх, окуляри, шию потрібно було замотати, тому що все не прикрите, було безпалене під сонцем. Не можна було, щоб було щось палене, ну, бо просто були би опіки від сонця. Так от, під вечір стало зрозумілим, що на моєму тілі було закрите все, крім місця між пасками на сандалях.
І саме те місце, та вузесенька смужечка на нозі була обгорена і дуже сильно боліла. Е, в Ізраїлі спекотно. І там люди мусять якось рятуватися від тієї спеки. Тому, коли ми з вами читаємо в Старому Заповіті, як олія спливає на бороду Аарона, або коли помазували на царів, на пророків, то олію виливали на голову. І нам з вами здається це якимось дивним. Ну, як це олію лити на голову? Якось нерозумно, незрозуміло. Але потрібно уявити собі південь, спеку. Потрібно собі уявити шкіру, яка обгорає, висихає, інколи шарудить, немов би папір висушений, тому що була під сонцем. І тому в них прийнято користуватися саме олійкою, саме таким чином, десь там лити її на голову, на бороду. Це просто рятування від спеки. І сьогодні Ісуса помазують. Помазують такими олійками і кажуть, що це, він каже, що це на похорон, вона цього не розуміла взагалі. І тут ми знову можемо сказати, ну це ж якось не на часі, який похорон, ти ще молодий, здоровий, чудотворець, месія, пророк. І тут каже про похорон. Який похорон? Це недоречно. Так само і ми з вами кажемо, це недоречно цей тиждень. Не до Пасхи нам, не до роздумів нам про Твою смерть, Господи. В нас Паски, яєчка, потрібно про стіл подумати, потрібно <laughs> подумати про багато різних справ. Це все недоречно. Але так йде наше життя. Кожен раз здається, що недоречно. І народження, і зачаття, і смерть. Нехай це Боже Слово, сьогоднішній день, понеділок, початок цього тижня, дозволить нам увійти в цей тиждень і зануритися в ньому, щоб ми могли добре усвідомити те, що має відбутися в неділю. Бо якщо ми не переживемо цієї смерті, яка недоречна і невчасна, то ми її Воскресіння не переживемо, тому що воно теж буде не в тему.